Вітаю вас, мої любі одинадцятикласники! Сьогодні ми з вами продовжуємо тему показникова функція і розглянемо деякі завдання. Давайте з вами розглянемо перше завдання номер 1.14. Чи є правильним твердження найбільше значення функції y дорівнює 0,2 в степені х на проміжку від мінус 1 до 2 дорівнює 5? Ну, давайте з'ясуємо. Давайте подивимось графік функції y дорівнює 0,2 в степені х. Так як основа наша, ось, так, у нас менше одинички, то ця функція у нас спадна. Давайте розглянемо схематично, як проходить графік цієї функції. Так, x, y. Обов'язково через одиничку, ми пам'ятаємо з попереднього року, і вона спадна. Тобто отак і не перетинає вісь іксів. <clears throat> Схематично. <clears throat> А у нас проміжок від мінус 1 до 2. Мінус 1 і 2 по іксу. Значить, це значення в точці 2 по іксу, ось воно тут. А тут у нас значення по іксу, по y тут. Від мінус 1. Отже, найбільше значення у нас буде в точці мінус 1. Знайдемо його. Y дорівнює 0,2 в степені мінус 1. Щоб порахувати цей вираз, нам треба десяткову дріб перевести в звичайну. Це буде 2 десятих. Скорочуємо, тут буде 1, тут 5, тобто 1 п'ята мінус першій степені. Якщо у нас степінь від'ємна, то ми дріб перевертаємо, тобто буде 5 перших або просто 5 в першій степені. Отже, у нас y, функція y дорівнює 0,2 в степені х набуває найбільшого значення в точці мінус 1, і це найбільше значення дорівнює 5. А у нас питання було таке, чи є правильним твердження найбільше значення функції дорівнює 5? Так, значить, в першому це відповідь так. Друге. Областю визначення функції y дорівнює 4 мінус 7 в степені х є множина дійсних чисел.
Ну, область визначення – це значення іксів. Коли у нас показникова функція y дорівнює а в степені х, ми пам'ятаємо, які у нас обмеження накладалися на що? Тільки на основу а у нас була більше нуля, і а не дорівнювала одиниці. А от ікси у нас були будь-які дійсні числа. І в другому питанні так, область визначення є множина дійсних чисел. Значить, у нас відповідь так. Так, третє. Областю значень функції y дорівнює 6 степені х плюс 5 є проміжок від 5 до плюс нескінченності. Область значень функції – це значення y. Давайте з'ясуємо, яке найменше значення тут буде і яке найбільше. Ну, ми знаємо, що у нас y, бачите, якщо подивитися, зараз я покажу. Якщо подивитися на графік, то у нас графік не перетинає вісь іксів. А отже, y у вас більше, строго більше нуля. Якщо у вас y більше нуля, показникова функція, да, то у вас y дорівнює 6 степені х теж більше нуля. І ви ще потім додаєте плюс 5, тобто додали до нуля 5 і отримали, що, ну, до обох частин нерівності, скажімо так, і отримали, що 6 степені х плюс 5 буде більше 5. Отже, у вас оця функція набуває значення від 5 не включно до плюс нескінченності, тобто більше 5. У вас в третьому завданні область значень функції є проміжок від 5 включно. Це не так. Отже, тут відповідь ні. Так, четверте. Найменше значення функції y дорівнює 1 четверта в степені х на проміжку від мінус 2 до 2 дорівнює 16. Найменше значення дорівнює 16. Найменше – це мінімум. Знак питання можна так оформити, да? Ну, давайте перевіримо. Значить, найменше значення, от давайте подивимось на графік. У нас знову основа, а основа у нас ось вона. Вона менше одиниці. Отже, це функція спадна. А спадна функція набуває більшого значення при меншому значенні аргументу х. У нас тут аргумент найменший мінус 2. Найменший аргумент у нас мінус 2. Ось він. Значить, ми знайдемо значення цієї функції, коли х дорівнює мінус 2. Отже, пишемо.
Х дорівнює мінус 2, звідси y дорівнює 1 четверта в мінус другій степені. Ну, коли у нас від'ємний показник, то ми дріб перевертаємо, це 4 вже в другій степені, і це дорівнює 16. Значить, найменше значення. Ой, це я найбільше значення знайшла, да? Найбільше значення. А найменше значення буде в точці 2. Так, значить, найменше значення буде в точці 2, х дорівнює 2, отже, y дорівнює 1 четверта в другій степені, це дорівнює 1 шістнадцята. От найменше значення у вас дорівнює 1 шістнадцята, а не 16. Тому тут яке питання було? Найменше значення проміжку дорівнює 16? Ні. Відповідь ні. Так, наступне завдання. Давайте ми це зменшимо, щоб нам не заважало. Так, ще раз. Так, як мені його зменшити? Так, ну добре. Друге завдання таке. Перенесемо його сюди, на вільний простір. Знайдіть найбільше значення функції y дорівнює 1 шоста в степені х на проміжку від мінус 2 до 3. Ну, знову ж таки, у нас функція y, зараз ручку виберу, y дорівнює 1 шоста степені х. Основа, як ми бачимо, у нас менше одинички. Якщо основа менше одинички, то це функція у нас спадна. А отже, свого найбільшого значення вона набуває в точці х, яке найменше, тобто в точці мінус 2. Знаходимо y дорівнює 1 шоста в степені мінус 2 і дорівнює, перевернули, 6 в другій степені 36.
Отже, найбільше значення функції на проміжку від мінус 2 до 3 буде у нас 36. Так, це у нас номер був 1.15. Наступний номер 1.16. На якому проміжку найбільше значення функції y дорівнює 2 в степені х дорівнює 16, а найменше дорівнює 1 четверта. Значить, найбільше значення <clears throat> y дорівнює 2 в степені х набуває 16. Отже, що таке 16? 16 – це у нас 2 в четвертій степені. Отже, у нас показники однакові при рівності, х дорівнює 4. Тепер найменше значення y дорівнює 2 в степені х дорівнює у нас 1 четверта. Що таке 1 четверта? Це 2 в мінус другій степені. Ми перевернули, тому степінь буде від'ємний. Показник степеня від'ємний мати значення. Тому х дорівнює у нас мінус 2. Яке питання у нас? На якому проміжку найбільше значення функції дорівнює 16, а найменше дорівнює 1 четверта? Отже, чому у нас при х дорівнює 4 найбільше значення? Бо функція y дорівнює 2 в степені х, вона у нас зростаюча, бо основа оця у нас більше одинички. Значить, це зростаюча. Так, отже, у нас проміжок від мінус 2 до 4. Так, наступне завдання. Беремо це, переносимо. Знайдіть область значень функції. Область значень функції – це y. Y дорівнює мінус 9 в степені х. Ну, по-перше, функція y дорівнює 9 в степені х – це показникова функція. Які значення приймає y, ми казали, більше нуля, тобто y належить проміжку від нуля, не включно, бо не перетинає вісь іксів, до плюс нескінченності. А у вас написано мінус, тобто поміняли всі знаки на протилежне. Отже, у нас область значення цієї функції буде y належить від мінус нескінченності до нуля.
Так, друге. Область значень функції y дорівнює 1 п'ята в степені х плюс 1. Ну, давайте поміркуємо. Y дорівнює 1 п'ята в степені х. Які значення набуває y, ми вже знаємо, показникова функція набуває значень від 0 до плюс нескінченності. Ну, тобто, ну, по-перше, ми можемо так оце записати. 1 п'ята в степені х у нас більше нуля. Правильно? А нам треба, давайте подивимось, додати одиничку. Бачите, додати одиничку. Що ми робимо? Ну і додаємо одиничку до кожної частини нерівності. Плюс, давайте я іншим кольором, 1 і плюс 1. Отже, у нас функція y дорівнює 1 п'ята в степені х плюс 1 буде більше 0 плюс 1 одинички. Значить, y належить проміжку від одинички до плюс нескінченності. Третє. Y дорівнює 7 в степені х мінус 4. Y дорівнює 7 в степені х мінус 4. Знову ж таки, у нас y дорівнює 7 в степені х, це більше нуля. Тепер ми з кожної частини повинні відняти мінус 4. Значить, буде мінус 4 і тут мінус 4. Що ми бачимо? Що у нас y, яке дорівнює 7 в степені х мінус 4, буде більше, ніж мінус 4. Отже, y належить проміжку від мінус 4 до плюс нескінченності. Y дорівнює 6 в степені модуль х. Четверте. Так. Ну, по-перше, так як у нас модуль х, то ікси тут будуть тільки додатні. Ну, тобто, як сказати, показник степеня буде тільки додатній. А якщо показник степеня додатній, то у нас y дорівнює 6 в будь-якій додатній степені, це буде більше одинички.
Отже, y належить проміжку від одинички до плюс нескінченності. Чому від одинички, поясню, бо найменше значення х це буде 0. А 6 в нульовій степені – це одиничка. Отже, y будуть більше, ніж одинички, бо функція зростаюча. Пробачте. Так, наступне завдання. Наступне завдання цікаве, і воно зустрічається на ЗНО. Так. Зараз ми його перетягнемо. Так, графік якої з функцій, зображений на рисунку 1.7, перетинає графік функції y дорівнює 5 в степені х більше, ніж в одній точці. Так. Значить, y дорівнює 5 в степені х. Ну, давайте розглянемо графік цієї функції. Так, x, y. Основа більше, 5 більше, ніж одиничка, значить, ця функція буде зростаюча, яка проходить через 1. Ну так, схематично. Отже, більше, ніж в двох точках. Яка з цих прямих буде перетинати більше, ніж в двох точках? Ну, давайте перший малюночок подивимось. А. Значить, у нас перетинає в точці 5, 5, отак. Тут одна точка перетину. Якщо у нас мінус 5, 5, то у нас проходить отак, і десь воно там перетне, да? Тобто дві точки. Перетинає графік більш, ніж в одній точці. Значить, отут другий графік, тобто B, перетинає більше, ніж в одній точці. Якщо у нас пряма пройде отак, то це буде перетне отут в одній точці наш графік. Значить, у нас відповідь Б. Все. Дякую вам за увагу. До побачення.